Я Діму запам'ятав завжди чомусь із посмішкою. От посмішка запам'яталася, і зараз він в мене, ну, так пригадую. Завжди посмішка. Діма у нас був активіст. Він був лідером класу, особливо серед хлопців. Чомусь любив і мій предмет – українську мову і літературу. Хоч почерк у його такий був е, не дуже. Подобалась українська література. Запам'яталося, як він аналізував тексти, е, як здавав на пам'ять. Ну, як для хлопця, то все-таки фізкультура – це основний предмет, тому що він був фізично здоровий такий, постійно тренувався, захищав, починаючи з восьмого класу, честь школи на різноманітних спортивних змаганнях. Пізніше вже честь села на спортивних майданчиках району. Подобалась історія йому, цікавився історією.
Ще ми малесенькі були, може, другий, третій клас, коли я отримала двійку і дуже засмутилася, тому що переживала, що дома нас сварять. От Діма вмів так розвеселити, так звести це все в позитивну сторону, що ми навіть, поспілкувавшись з ним, я вже забула за ту двійку, і ми з ним сміялися, і, і він так розважив. Він вмів це робити. Це Діма, це мастер був ем, хороших емоцій і позитивного настрою. Він за справедливість. От він дуже веселий, як я вже казала, енергійний живчик такий. Постійно всіх підтримував, на нього постійно всі рівнялися. Е, ну, це ми втратили душу нашого класу.
Любили ми грати в дощ. Футбол в дощ — це його любима була погода. І він так привчив. Рибалка теж. Рибалку він на рибалку всіх привчив їздити. Всі почали любити її. Проведений час з ним — це Як сказати, це безцінний час. Завжди весело, завжди на місці не сидим. Він, як сказати, був настоящий. Він ніколи не робив погано ні для кого. Він гарна був людина, він допомагав усім. Говорив, що надо, надо, надо. Працювати над собою. Завжди він мені допомагав, я йому. Ну, це брат, можна сказати. Він для мене завжди був і останеться.
Він дуже пишався тим, що в нього є діти, він безмежно їх любив.
Як для своїх дітей і двору. Оце він сам своїми руками зробив оцю гойдалку. Ну, ще внука не було, тому вона як персональна для своєї доці Ані. Тут є, як то кажуть, його персональне клеймо, але для неї. Оце здорова буква А і дві маленькі Н і Я. Цей будиночок для дітей, коли вже була і онучка, і онук, він також зробив їм будинок все своїми руками, без чиєїсь допомоги, я сам.
Своє рішення Діма мені сказав влітку двадцять третього року. Е, йому, е, мабуть, за, за рік не прийшла повістка. Сповіщення, що військкомат, його не викликали. І він каже, що ж, е, вс-, друзі пішли, ти пішла, а мені не приходить повістка в воєнкомат. А я пік-, і говорю, війна закінчиться, я її, що ж це, я, я буду вдома сидіти, я не буду вдома сидіти, я також піду на війну. Війну. Е, я не могла сказати, що, е, Діма, не йди. А, це його було рішення, він сам прийняв рішення, він сам поїв, поїхав в військкомат добровольцем, м, і, е, отримав вже повістку на руки, зібрав речі і поїхав на, в навчальний центр на підготовку військову.
Його відвозили в сімдесят другу бригаду в день його народження.
І він вимився, вибрився. І настільки було таке ніжне лице, що я до сих пір відчуваю оцей на губах його дотик. Ніжний, такий ніжний і запах його. Такий чистий-чистий.
Він сказав, що тут дуже багато хороших хлопців, що тут дійсно цвіт нації, багато підприємців, вчителі, ІТшники, що, каже, я нікуди не переведуся, я залишуся тут, через те, що хлопці в мене вірять як в командира, я цю частину не покину.
Він тридцять першого він мені написав, що ми виходимо ночі на позицію. І першого о чотирнадцятій тридцять п'ять, так як він, ну, йшов од нас, у нього, ну, багато речей зали-, залишилося в мене вдома, ті, що йому не потрібні було. І він мені написав, що тьо, подивися, там у тебе залишилася літня моя форма, от, що там є, то, ну, типа, щоб батьки тоді от, відправили, зберіть передачу і відправили мені. І від це було смс прийшло мені в чот-, о чотирнадцятій тридцять п'ять. Я йому відповіла о п'ятнадцятій, то це смс вже залишилось так непрочитане.
Ми відіслали в середу, батько відіслав посилку всю, але його не було вже в живих, ми, ми цього не знали. <clears throat> Посилка повернулася, всі речі повернулися нам додому назад. Я була в частині четвертого числа, четвертого квітня. Керівництво мене визвало до себе. Сказала Ірина Анатоліївна, присядьте, будь ласка, я зрозуміла, щось неладне. Але я думала, ну, що, можливо, поранений, можливо, щось там сталося. Так як він вже троє суток не виходив на зв'язок і в мережу. Ну, але війна, мож, можна і загубити той телефон, можна його і розбили. Ну, знаєте, різні ситуації бувають. А, і коли вони мені вручили е, повістку, не повістку, а повідомлення про смерть вони вручили, я, я не повірила, що це, це, це не зі мною, це, це не може цього бути. Я не могла слова сказати, що ми отримаємо таку звістку.
А, і ти не знаєш, що робити в цій ситуації, куди бігти, кричать. Я говорю, де він, да, я, мені їхати до дитини треба. Але привезли мене додому сюди. І п'ятого числа, п'ятого числа нам е, військкомат привезли тіло, е, подзвонили, що ми приїхали в морг, подивилися, чи це син дійсно наш, чи, чи ні, що ми подивилися, батьки. До останнього часу, до останньої минути я не вірила, що це, що це Діма. Я не хочу, щоб хтось загинув, це дуже важко. Але я, я думала, це, це не може цього бути. Але коли завели нас, я побачила, що це наш син. шостого числа ми його поховали. Він загинув, виводячи хлопців із позиції. Був сильний мінометний обстріл, і він виводив хлопців своїх із позицій. І частина вийшла перша, а друга частина йшла за ним, за Дімою. І сильно обстрілювали їх, він фактично повернувся спиною, закрив собою хлопців, і загинув один командир. Командир взводу загинув. Хлопці залишилися живі. Один був поранений, він зараз в шпиталі лікується, але всі залишилися живі. Побратими говорили, що вони миттєво при-, прийшли до нього. Він був присипаний землею, а, і наложили турнікет на руку, але вже пульса не було. Вже він загинув миттєво. І речі, які були в рюкзаку, то не залишилось нічого від рюкзака. То такі слова побратимів були. Це його футболка, ми її не стирали і не, не можемо стирати. Це тут, знаєш, я говорила, речі всі пахнуть димом, а деякі пот, дим і, знаєш, і чоловічий дезодорант. Це ми його не стираємо, це що сталося, це, це тільки запах. Запах і речі сина залишилися. Це нагрудний знак і посвідчення учасника бойових дій. Також повернулося воно. Воно було видане двадцять восьмого березня. Діма його не побачив уже. Аня дуже тяжко перенесла втрату батька. Вона і листи йому писала, донька, і запитувала часто, які він любить Цукерки, а чи ти положила йому цукерки і подивися, поїсть, чи він, чи його, чи він поїв ці цукерки. Важко було дитині сприймати, що фізично тата немає.
Намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері вільну Україну без війни.
А після втрати тата Діми, вона сказала, мені не до співів. Вона перестала категорично ходити на співи. Старший, старший Діма, тато його навчив моргати, але він моргає двома очками. Коли Діма маленький бачить фотографію, фото свого тата, то він моргає до нього двома очками. Дуже тяжко дивитися на, коли дитина таким чином спілкується із батьком, моргає до нього двома очками. Тут захований наш син, це місце поховання його. Ми часто приходимо сюди, друзі, всі знайомі, однокласники провідують Діму. Одне, одне бажання у мене ще, я хочу знайти те місце, де загинув мій син, де до, притронутися до тої землі, де були останні хвилини життя мого сина.
Тебе не стало так зарано, не описати, як в душі болить. Коли ми вчились, мав великі плани і мав бажання досягать вершин. Наш однокласник, наш герой, тебе ми не забудемо ніколи. І серед янголів на небі плюс один. Поповнив їхні лави ти так скоро. Навіки слава, всі тобі кричать. Все це немов жахливий страшний сон. Не втомимось усі ми повторять, що ти живий в серцях наших, Дімон.